Так, а це я знімаю. В общем, тут щось знімають. Я не знаю, чи дозволять мені це знімати, але подивимось, а я знімаю.
Але ти знімай.
Це ми Mill Lake Park в Abbotsford.
Вон там світло на горі.
Там так, спереду, ну, підійдемо більше, ближче, може буде краще видно. Освітлюють площадку для зйомок. Там, типу, он.
Вон скільки C-stand ів кльових.
Чого кльово?
C-stand и — це підставки під світло, під звук, під будь-що. Вон зліва багато. Гарно. Жуки всякі, кейтери.
Мені подобається, в них завжди щось смачненьке є.
Да.
Мені цікаво, як вони ну, типу, знають, кому можна заходити брати їжу.
Не знаю.
Якщо я захочу зайти,
Я думаю, якщо ти з дуже впевненим обличчям підійдеш, то є шанс.
так. Ми тут йшли, я розказувала Денису, що в моєму дитинстві Діди Морози були дуже страшні.
Ага.
Вони часто були з перегаром. Це були якісь, ну, такі мужики з червоним обличчям. Взагалі не прикольні.
Алкоголіки.
З жахливим просто макіяжем.
Угу.
Типу там їм помаду розмазували по щокам. І, ну, коротше, не викликали таких відчуттів, як Санта-Клауси тут.
Обережно.
Ну, прикольно, воду мочать, а навіщо водою поливати? Це вони типу дощ знімають чи що?
Дівчина несла платівку, яку типу клацають перед камерою кожен раз. Я не побачив назву. Можна було б побачити.
Може, повернутись можна?
Та ні.
Знімаю. Як думаєш, це кіно чи реклама?
Будь-що може бути.
О,
Ти не відрізниш, просто так носить.
отражатель.
<clears throat>
А це також реквізит. Це типу вони якийсь ярмарок пародують чи щось таке.
Ну так, да,
Fresh roast chestnuts. І така сковорідка чиста-чиста, нова. <laughs> Вообще нереалістична.
ну.
Навіщо вони поливають водою?
А, щоб бруд змити? Або щоб гарні відблиски були для камери.
Цікаво.
Ну все. А, там ще щось зліва є. Вогні. Тут у них прям декілька локацій.
До речі, он в небі. Це ж штучка.
Капець, вона висока. Як вони туди її поставили? Вона літає?
На дроні, може, причепила, або вона надута. Я думаю, там гелій всередині може бути.
Прикольно.
Вон 15 кіловатні лампи.
В оголошенні було написано, що, ну, типу, це є інстаграм-сторінка міста. І там, коли якісь зйомки, вони пишуть, де буде, не пишуть, що, це, типу, ніколи не...
Ніколи не пишу, що це таємниця комерційна.
Да. Так. Але пишуть, коли де. І тут написано було, що навіть вночі будуть знімати, ці лампи будуть вночі працювати.
Я думаю, вони спеціально вночі будуть знімати, тому що вони зараз готують сет під новорічний ярмарок.
О, написано... Ага, типу, якщо ми там ідемо, то значить ми дозволяємо, що нас знімають.
Тебе знімати. Ага.
Так ми можемо так туди-сюди, туди-сюди ходити.
Хочеш фільм? На бекграунді фільм потрапимо, а там Райан Рейнолдс щось відмочує.
Тільки як зрозуміти, де саме шукати себе потім?
А по акторам?
Можуть же.
Якщо знаєш актора, то знаєш, де шукати. Не знаєш актора, не знаєш, де шукати.
Ну, я там нікого не бачила.
Я також. Пластинку не прочитав. Блін, вони так насліпили своїми прожекторами, що я тепер нічого не бачу. Чи вони спеціально стирають пам'ять людям?
Ну, да. Люди в чорному. Цей такий парк, коли літо і сонячно, тут люди пікніки влаштовують, там є площадка для волейболу грають.
Угу.
Тут дитяча площадка, майданчик з чисто типу фонтанів.
Майданчик. Вон білочки.
Білочки. Ну, я вже звикла до них, правда, я не бачу десь, а вон.
Ну от, дві білочки от, поміж дерев. От тут. Одна і зверху друга.
Тут білочки, це завжди якась живність є. Білочки вже не дивують.
Білочки, каченята, єноти.
Скунси або єноти, це вже більш рідко. Ведмедів ми так і не бачили.
Ну, у Вестенді єнотів було багато.
Ну, тут ми ні разу не бачили їх.
А скунсів ми бачили всього 4, але один раз вони чи билися, чи іншим чимось займалися, невідомо.
Це було прикольно, так. А тут басейн, так? Чи що це?
Centennial Pool.
Так, басейн.
Історичний басейн.
Ми, ну, оця будівля, це басейн, ну ми там ні разу не були.
Басейн, він відкритий.
Ну так, ну я маю на увазі зліва і справа, там роздівалка, мабуть.
Він поміж двома будівлями.
Поміж двома будівлями з червоним дахом.
Так.
Там басейн.
А отут от, типу, асфальт видно, але з нього вода виприскується. Це типу таке, як фонтан. Там діти ходять, потім мокрі, скачуть. Написано, що собак не можна в цьому парку вигулювати. Ну так, то було б дивно, якщо вони все обіцяли. Мені подобається, тут дерева дуже високі.
Ніхто їх не вирубував нарешті. В Канаді обожнюють вирубувати всі дерева, які тільки бачать.
Ну, вони вирубують, коли будують якусь нову будівлю. І замість цього висаджують якісь дуже маленькі, ну, молоді дерева, які дуже довго вони будуть рости.
Кущі якісь в основному.
І, звичайно, такі от високі дерева є в дорогих районах. Там, де великі ділянки у людей, і є місце для таких дерев, і є місце для нормального розміру будинку. І ці райони дуже гарні. А є райони такі побідніші, там, наприклад, таунхауси, де ділянки майже немає. Там таких дерев не буде.
Цікаво, написано небезпека, небезпечний лід. Не заходити. Це вони на озеро мають на увазі не заходити, чи сюди не заходити?
Я не знаю.
На асфальт. <clears throat> О, і тут частина філмку.
Така палаточка, бесідка. Їх можна бронювати за гроші, якщо хочеш, щоб типу вона була чисто твоя. І там часто вечірки люди роблять. Особливо це люблять з Південної Америки. Вони там колонки привозять, там свої столи, роблять там такий фуршет.
Я б сказав би не з Південної Америки, а з Мексики.
Ну, нічого, інші країни також так роблять. Просто що тут більшість людей, які з Південної Америки, вони саме з Мексики.
А Мексика — це не Південна Америка.
Ні?
Це Північна Америка, на півдні Північної Америки.
А, окей, латіноси. Їх можна назвати всіх латіносами.
Я не знаю. Гарний будиночок. Його не видно за кущами нормально. Але в цілому він гарний.
Тут є озеро. Посеред озера фонтан. Вон там.
Вон там.
І гори гарні. В принципі, кльові види.
Мене прикольно, як те світло літає, як НЛО.
Ну так, я такого ще не бачила, щоб воно так от літало. Як шарик, в який налили гелій, чи що там наливають.
Не думаю. Та я думаю, воно таке і є. Літає кулька з гелієм.
Креативно. Людей не так, щоб багато, якщо порівнювати з тим, що тут було влітку.
Порівняти що з торговим центром. В торговому центрі всі, тут нікого.
Так можна піти на лавочку. Дякую. З видами сісти. Сподіваюсь, вона не мокра. Стенлі парк у Ванкувері набагато гарніше. Все зроблено більше місця. Але цей парк також нічого таке. Ходімо далі, написано, що небезпечно. Мабуть, тому що там таке болото.
Ну, я думаю, воно взимку підмерзає тут спочатку, бо там глибина дуже мала.
Ага.
О, чувак, на моноциклі їде. Юнісайкл.
Прикол.
Я б зазумав, показав.
Йдемо далі.
<clears throat>
Соплі течуть. <laughs> Вже трішки похолодало.
Не тільки в тебе.
А це все справа, там люди живуть, там приватні будинки за кущами. Тобто це парк закінчується тут. Одна доріжка навколо озера, ну, принаймні саме тут. І все. Цікаво, чи вважається це дорогим житлом. З одного боку біля парку, з іншого.
Ну, як мінімум, воно коштує кілька мільйонів.
Тут не так далеко місце, де багато безхатьок і наркоманів.
А тут прям дивись.
Вони можуть заходити.
Будівля з яким двором. Як в кіно. А тут треба кіно знімати. А он все не зняти на 5х.
Щось знімають.
Цікаво, воно так пересвічено виглядає в тебе на телефоні. В житті воно набагато менш яскраво все таке.
Там далі буде прикольно, там буде такий мостик, як тут називають, будинок житловий, українська деревня, українське село, так.
Село.
Там дуже багато живе українців в одному жилому комплексі. Ну там, правда, прикольно. Там
Дуже атмосферно і затишно.
по периметру будинки, типу таунхаусів, і поляна, двір, де можна пограти, там качеля є. І в них вихід на це озеро. Там навіть є щось типу пірсу і лодки, каяки чи щось таке. Там, може, житло не нове, не таке гарне, там, не з таким кльовим ремонтом, але дуже приємно жити, я думаю.
And then it wasn't until I saw his story.
Ну, я думаю, що ті, хто приїхали, хто англійську погано знає, їм так легше, можна друзів знайти прямо під боком. Дітям є з ким спілкуватися одразу.
Та вони тут всі тусуються в цьому торговому центрі. Діти.
Ну, я маю на увазі ті, хто живуть в українському селі.
Ну от вони збираються в українському селі і тусуються в центрі.
Угу. Зараз так темно. Мабуть, камера погано все засніме.
Ну, пахне собачим кормом.
Угу. Тут неподалік в центрі є завод, де роблять собачий корм. І в деяких місцях ним пахне. Ми коли обирали місце, де жити, гуглили на Reddit відгуки про різні райони. І тут десь лайном пахне від ферм.
А десь собачим кормом, а десь це разом.
Десь так, ще є місце, де, як це mill, як це називається, там, де муку роблять чи щось таке, мелять.
Ну, мелять.
І типу там пилюка така в повітрі від цього.
Мельниця.
А біля цієї мельниці,
Ну це ж називається Mill Lake Park.
ну так, але в центрі, біля залізних шляхів, там той житловий центр, вітряк.
Вітряк, о!
Але це якщо вітром, якщо не вітром, це також вітряк.
Ну, то вона мельниця, то вона мельниця.
Це он той, де ми ходили в цей, там де кава, кав'ярня гарна, з видом на шляхи.
Залізнодорожні. От в той...
А ти це знімав?
Ні, я не знімала.
Ага.
Просто розказую, що там є такий дуже класний житловий комплекс. Там таунхауси, вони прям кльові, дуже гарні, по-стильному, по-європейськи виглядає. Там є кафешки, є така, типу, як комерційна зона невеличка. Кав'ярня дуже кльова. Але багато хто пише в інтернеті, що там краще не жити, тому що оця з муки пилюка в повітрі, і вона...
Ну і там собачий завод прямо за залізною дорогою.
Ну, це також, але собачий завод, він, типу, не шкідливий для здоров'я.
Не шкідливий для здоров'я, да, просто пахне собачою їжею дуже інтенсивно.
А то пишуть, що там для астми погано, там, ну, в принципі, для всіх погано, коли ти дихаєш мукою.
Угу.
Не знаю, наскільки це проблема. Ми коли там були, я ніколи не помічала там пилюки такої білої. Але, кажуть, вона є. Я покажу. Тут така велика поляна. Це місто. Скільки звідси їхати до Ванкувера на машині?
Десь годину.
Година на машині.
Ага, 70 кілометрів.
Транспортом публічним буде довше.
Автобус.
Мабуть, 2,5 години автобусом. Типу, ти спочатку їдеш на автобусі, потім на метро. Це напрягає занадто довго. На машині плюс-мінус нормально. І тут набагато дешевше жити в плані оренда житла. В Ванкувері і біля Ванкувера неадекватно ростуть ціни відсотків на 15 кожен рік. І ну, тут багато хто виїжджає подалі від Ванкувера, щоб не витрачати стільки на оренду. І сюди їдуть, що там далі є місто Чилівак, туди також, а ще на острів Ванкувер. Хоча на острові Ванкувер там ціни також сильно виросли за рахунок того, що багато хто туди поїхав.
Знаєш, якщо хочеш, щоб все було хорошо, це треба на років 15 назад купити будинок.
Ну так.
І все було б дуже добре.
І потім бац, а він вже в 10 разів дорожче.
Да.
Цікаво, чи зміниться ця ситуація.
Ні.
Ну, це треба, щоб набудували багато.
І нікого не пускали в країну.
Допускати ще ладно, будувати треба. Дуже-дуже багато. А щоб будувати, це треба парки, там всякі ліси зносити.
Дерево.
Або промислові об'єкти забудовувати.
Ферми забудовувати.
Але ж вони також повинні бути. Тобто треба обрати.
Коротше, тут ситуація стресова.
Або треба багатоповерхівки в основному будувати.
Критична.
А людям подобається жити в своїх будинках.
Звісно.
І є багато людей, які готові за мільйони купити собі такі будинки. А що робити тим, хто не може собі дозволити купити будинок за мільйони? Це вже питання. Тут була реклама усюди, може рік тому чи два. Калгарі, Альберта рекламували, типу, навіщо вам дорога BC, <laughs> приїжджайте до нас. І багато хто переїхав. Але тепер там також ціни ростуть.
А раніше можна було за 200 тисяч квартиру гарно.
Так, Калгарі.
Що по канадським міркам це просто копійки.
Тут в нашому місті зараз, ну, квартири по 600 тисяч, може, і дорожче. Ну, залежить вже ж від того, який будинок. Це 600, це я дивилась рік тому. Це була двокімнатна квартира. Непогана. Достатньо нова. Може бути за 700. От он там мостик. Ми потім пройдемось. Ого, там так звучить потік води, начебто там водоспад. Це такий будиночок милий рожевий. Тут,
Якийсь музей.
ну, щось типу, це здається, тут якісь публічні заходи. І це типу як сцена. Ну, не сцена. Сцену я бачила, ставила ось там, біля будиночка, а тут, типу, можна сидіти, дивитись там концерт або ще щось. А от дуже гарний такий будинок. Цікаво, скільки там квартири коштують. Це от його...
А може вони на здачу? Чи ні?
Та ні, selling написано, продається.
А, окей.
Вони прямо біля парку.
Великі двох- і трьохкімнатні квартири. Люксові.
Угу. Так прям виглядає елітно.
З видом на воду.
І от так хоп, будинок закінчується і одразу цей міст.
Це українське село.
А там справа, так, українське село. Ну, поки що його толком не видно. По містку пройдемося, воно буде справа.
Таке озеро. Достатньо велике. Тут влітку комарів багато. От саме в цій зоні.
В українському селі весело жити.
Тому, <laughs> думаю, так.
О, хтось пиріжки випікає.
Все ще кормом пахне.
Пиріжочками пахне. І пиріжочками. Угу, крізь соплі пробиваються, не?
Так. От, оце українське село. Таке враження, що тут двоповерхові таунхауси.
Таунхаус.
Я не знаю, може, буває тут таке, що квартира.
Я думаю, що воно так і є, що це двоповерхові таунхаус.
Зараз зазумлю. Тут как бы вода, вот мост, вода. Там у людей front yard, територія перед їх виходом з будинку. Тут у людей гриль. Дуже так уютно. Оця от зарослі з водою прикольно. Тут такі стільці. А на цій поляні між будинками, тут будинки буквою П стоять. А на цій поляні діти влітку граються. Там дуже гарні будинки. Нагадують щось таке британське. Тут написано, тут є одна двокімнатна, трьохкімнатна.
І трьох.
Однокімнатна — це, мабуть, тільки один рівень. Мабуть, там десь є таке, що вихід на другий поверх, може, окремі сходи,
Окремі сходи.
окремі сходи. Качки плавають. Така ідилія. 23 хвилини знімаю.
Вже ніч темно.
Є таке. Це ми йдемо, йдемо, і ми тільки половину парку пройшли.
Більше.
Ну,
Відсотків 70.
ми десь там почали.
Ні.
Ні, а де ми почали? Там, де знімають?
А вон там.
Тут?
Угу. Правіше.
Тут?
Ага. Там шматок того ліхтаря стоїть. От можеш побачити звідси. Бачиш ліхтаря. Ну, так ти ж показує, на що ти дивишся.
Щось моя орієнтація в просторі не розуміє, як це можливо.
Шматок ліхтаря.
Прикол.
Ну, диви, качки зависли в повітрі.
Це авіашоу.
Ага.
Abbotsford.
Там качки тусять.
О, сідай, заходь на посадку, диви.
Ці птахи обсирають всі парки.
Ну що ти з таким негативом?
Але прикольні. Вони ходять, травку під'їдають і, коротше. От. Мені більше качки подобаються вон ті. Вони тусять на воді, не псують газони. Зараз, до речі, нормально. Просто коли буде весна, вони будуть ходити все їсти, а потім у них з'являться діти, і їх буде так багато. Тут так пахне приємно деревом, вологою, водою. Ну, коло так зробимо.
Ну, так.
Добре.
А ти як хотіла?
Я не знаю, запитую.
Ну, можеш повертатись назад.
Я йду, куди ти йдеш. У когось вогники горять. Різдво прийшло. Я буду закінчувати зйомку.
Закінчувай.
Ставте лайки, класи, підписуйтесь, якщо цікаво таке дивитися.